Я кохаю тебе. Нарешті ти це сказав.
Стоп, вони що, геї?
Так, я думаю, вони можуть себе так ідентифікувати.
Зачекай, так а коли відбуваються події в фільмі?
Ти про що?
Ну, коли відбуваються вони? До повномасштабної, під час чи вже після? Скажи, чому б тобі не писати про те, що ти сам пережив, про якихось реальних людей, з реальними проблемами?
А ти пережив?
Що?
Ну, ти пережив це? Зізнавався хлопцю в коханні?